двадцять мільйонів гривень! Переді мною Грифон Кодо, преміальна система, тонни триста маси, тридцять два динаміки на канал, діапазон від шістнадцяти гігагерц до сорока кілогерц, підключений кабелями Tellurium Q, один метр такого від десяти тисяч злотих, срібло, подвійне екранювання, мінімальний опір нуль цілих дві сотих ома. Народ вишукується в черги, а таких залів сотні, в кожному мільйони доларів, які можна почути. Поруч Макінтош легенда, фірмові зелені індикатори, автотрансформатори, лампи по двісті євро кожна, потужність від тисячі двохсот п'ятдесяти ват на канал, відношення сигнал-шум сто двадцять чотири децибела. Один модуль важить близько трьохсот шістнадцяти фунтів, а тут в нас P S Audio, польський виробник, повна ручна збірка, кожна лампа класу A. Тестується по кілька годин, щоб не створювати спотворень звуку. Трансформатори власного виробництва з міддю дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків та чистої сталі, намотані вручну. Чувак тримає в руці плату із системи, пояснюючи, чому аналоговий звук настільки важливий. Без компресії, без кватування, без спотворення гармонік. Цифра – це кадри, аналог – це потік. У цифрі завжди є межа, а тут безкінечність. Здуріти, два поверхи технічного божевілля, рай для аудіофіла і тисячі раритетних платівок та аудіодисків. Вартість таких, як авто. А дещо безцінна, як ручні унікально оздоблені музичні альбоми від відомих художників. І якщо багато грошей, можете придбати навіть бабінні записи з відомих студій ціною в однокімнатну квартиру. Слухати вініл треба, звісно, на топових програвачах. Наприклад, Трансротор, німецька інженерія, прозорий диск часу, шістдесят кілограмів акрилу й алюмінію, масивний підшипник, мікровібрації нижче нуль цілих дві десятих міліметра. А якщо не хочете зруйнувати квартал аудіоземлетрусом, тоді години проведіть у п'яти велетенських залах з найкрутішими в світі навушниками середньою вартістю близько шістдесят тисяч доларів. Звісно, можна придбати і Focal Utopia Turnair за сто двадцять тисяч штук. Е, з вами був Retro Billy з репортажем з виставки AudioVideo дві тисячі двадцять п'ять. Підпишись!